Нині церков празднує память любимого нашого апостола Тимофея, одного з самых молодых апостолів, од 70, ученика апостола Павла. Коли апостолы Павел і Варнава были в лікаонійськых городах, то там вони ісцілили хромого чоловіка. І то чудо так повлияло на людей города, што маса людей стала християнами. Серед них быв і юный хлопчик Тимофей. Пізніше він стане співучасником у місії проповіді Євангелія із Павлом. А потім його висвятить Павел на єпископа Ефеської церкви. І примерно у 80-му році апостол Тимофей, коли видів, як язичники почали велике празднество, ходили од одного храма язичницького до другого, од одної богині до другої, то він став на вулиці, як архієрей, сказав: «О, люди, чому вы такі сліпі, што вы поклоняєтеся бездушному каменьови, поклоняєтеся ідолам?» А потому люди, котрі приймали участіє у тых шествіях, были настілько злобні, агресивні, што накинулися на Павла і побили його камінням до смерти. Обычно так і заканчують свій діалог сьогосвітні безбожникы, ну і добавляєм і сатаністы. Чому? Та у них не є арґументів. Арґумент є один у научного атеїста — кинути віруючого в тюрму. А за што? Ну, не є за што. А якщо придумати, што він шпіон, значить, в тюрму. При Австро-Мадярщині, спомниме наших православных русинів, назвали шпіонами руського царя Ніколая. І то всьо робили уніяты Австро-Мадярщины. І наші люди, 600 людей, активістів, пройшли судові процесы, і 94-го четверо з них было засуджені на великі строкы і на великі штрафы. Серед них быв наш святый церкви преподобный Алексій, ісповідник Карпаторуськый. В совєтське время віруючих судили за што? Англійські шпіоны. Нині судять опять наших митрополітів за што? Колаборанты, шпіоны, обманщикы, вороги. Што лиш не робить? Міняються времена, а примітив язичницькый, безбожный у боротьбі з церков'ю не міняється. І причому, як тоді при Австро-Мадярщині, при нинішньому Тимофею у першому віці язичники ніколи не ганьбилися свого безобразія. Як і нині, поговоріть з любым гонителем церкви, ци ганьбиться він, што він витворяє. Ні. Ніхто не ганьбиться, потому што у язичникові відсутній орган ганьбы. То мы, православні, знаєме ся ганьбити навіть тоді, коли нас оскорблять, а мы знаєме смиренно то прийняти не потому, што мы слабі, а потому, што мы знаєме, сьогодні ты його простиш, а завтра буде другом твоїм, і так примирення происходить і між людьми. По апостолу Павлу: хочете, щоб ваша команда, ваші люди, знайомі, жили в мирі і в сильному такому дружестві, єден другого тяготы носіть, єден другого слабості терпіть, і в такому лиш случаю виконуєте закон Христов. І сьогодні у Тимофея читаєме такі слова, точніше Павла к Тимофею. О, Тимофеє, як мені споминати добре про тебе, бо ты мені послідовав у життю, в ученію, у розположенні, у вірі, в великодушії, у любові. А дальше йде два слова, котрі мы постоянно удивляємося, почому християни такоє терплять. В гоненіях і в страданіях. Понятно, расположення в любві, у життю, у великодушії, но тут і гоненія, і терпеніє в гоненіях, і в страданіях. Така уж позиція православных християн не боятися страданій і гоненій. Почому? Ну, якщо тебе апендицит вирізати, ты што скажеш докторови: «Робіть, што хочете, лиш не ріжте мені животик»? Як не різати? Як тоді зробиться операція? Як можна виліковувати тебе без того? Як можна лікувати зуб, щоб не потерпіти укол лікаря або його роботу? В любому случаю, некоє терпіння приходиться допускати. Да й вообще мы спасені через кресні страдання Христові, і нам сказано, тим путем мы йдеме. Просто Господь на кресті розп'ятий, а нас, православных, розпинають. Даколи кожний день за нашу віру як розпинають? Пишуть в інтернеті дурницю. Телевізори наповнені такої дикости, такого язичества, такого варварства, што думаєш собі: Господи, 2000 років назад были люди культурніші, чим нині ті, што сидять у телевізорі или диванні герої в інтернеті. Так поступаючи, мы тут діти Божі, а в вічности Вєдно з апостолом Тимофеєм і наслідникы Царства Божого, царства, де є вічный храм і де служиться вічно вже небесна літурґія. Амінь.